Так, усім привіт. Коротше, сьогодні дуже інтересна локація і така животрепещуща відео буде. Після цих всіх морозів повибивало в нас тут трошки то винограду, то саду. Ну, таке. Як і всіх, а ми ж не ізбрані, то так же само, як і у вас. Зараз прийшла посилка, зараз ми покажемо, я тут в гостях в Олександра. Ми внизу у балки, тому що наверху такий вітер, що там і не чуть нічого, там тільки вітер буде свистіти. І взагалі некомфортно, сильно вітер. А ми спустилися вниз на таку нову локацію, незвичну. <laughs> В горіховому саду, так скажемо. І покажемо вам зараз ось прийшло. Ми вже почали розпечатувати, ну ще не повністю розпечатали. Ось, о, як можете бачити, тут багато персиків, ще цвітки, тут гортензії. Ну, зараз ми побачили, ви бачите, все воно ще запечатано. Зараз я виключуся, ми геть розпечатаємо, щоб не тягнути просто відео, щоб, ну, якомога менше по часу займало. І розкажемо, що тут є, які сорта, що ми будемо садити, чого будемо садити. Так що якось так, не перемикайтесь, дивимося.
Виключать.
Так, коротше, розпечатали. Все, ось така корнєва, як можете бачити. Ну, я зараз буду по очереді брати і зачитувати, що тут за куча. Просто за зиму, з зими погано, ну, деякі, багато повиходило дуже погано персиків. Чи їх обвітрило, чи я не знаю. Ну, коротше, не попросиналися, що в мене, що в Олександра, то Олександр вирішив, що, скільки тут їх?
Не знаю.
З десяток, мабуть. З десяток цей взяв. У мене теж, я приїду додому, я теж пройду по садку, добавлю до цього відео, які в мене не проснулися. Ну, щоб ви розуміли, щоб не ліпити 10 відео. Так, ну а я зараз буду називати, що тут за персики в нас, значить так. Це всі персики, нектаринів тут немає, кажу зразу. Так, це ось казка у нас. Середній термін дозрівання казка. Так, це ось у нас ранній, ні, середній теж. Не бачу, як називається, бо там не буду время тягнути. Там, де не бачу, то я лучше. Так, персик Т3. Ось о. Так, це вже три в нас штуки. Так, ще персик. Ред Робі. Червоном'ясий раноосінній. Так, 4.
П'ятий персик у нас новинка, персик Фреш Вайн White. Так. Один з найсолодших сортів. Це в нас вже 5 їх тут, да? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 персиків усього виписали. Значить, будемо персиководами. Кондор. Дальше. Прайд. Авалон Прайд. США. Так. Ще. Щас. Глорія. Персик. Дальше. Diamond Princess. Есть такий. Так. Дальше. Персик Інка. Дивіться, вже з листям. Даже листочки, бачите, і цвіт даже воно є. Так, Інка. Персик, фреш, біг. Т5. Персик. Так, дальше у нас ще який тут є у нас канадський Хардбінгер. І в мене такий є. Так, і це в нас ось ранній, да? Онтаріо. Посол миру. І 16-й персик. Тардів. Тарт Тардів. Т2. Оце так. Ну, ще тут рози є, ну рози плетущі. Я не буду їх тут зачитувати. Якийсь Pink Beauty. Чарл. Чарівник. Ну, коротше, не знаю я. І гортензії. Оце ми так от набрали, коротше. Скільки 16 персиків. Ну, буде що, підсадимо там, соберемо ще колекцію на двох. <laughs> То винограду в нас там <laughs> куча, тепер буде ще й персиків. Ну, старалися, щоб різні були, що в мене, що в Саші. Щоб ми потім могли, якщо що, там друг з другом помінятися. Ну, а зараз що я доїду додому, вже от, то пройдуся, покажу, які, ну, у мене там випади. Бо тут, ну, йти, там вітер такий, що смисл, ну пропав та й пропав, що на нього дивитися.
Я вам покажу, в мене всі бірковані, там видно, який пропав, який не пропав. Так що оце якось оце так. Доберуся до хати та і все вам розкажу і покажу. Так що корнева наче непогана, а на чому воно привиті, не знаєш?
Є маньчжурський, є.
Є маньчжурський, ну, тут і, ну, коротше, толком.
Якось На сайті дивився.
Брали в Чернівцях. Цей, рекламувати не будемо, бо не розуміємо перший раз, що воно, як воно, як піде. Так що вибачайте, рекламою займатися не будемо. Де що в кого. Тут ще аби ще знати, щоб сортність совпадала, бо щось так багато всього аж підозрительно. Усе є. Ну, листки ось є на них. Ну, видно, що живі, як воно піде, що, чи совпаде сортність, чи ні. Вроде би як частний питомник, ну, позиціонували себе. То не знаю, якось так, без реклами. Не скажу, нічого не знаю за. Ну, на цьому поки все. Тепер зараз переїду додому, покажу свої, що випало. Ну, що садить, поки не буду, буду дивитися, може ще що проснеться. А там по осені тоді підзакажу. Так, ну а тепер я приїхав додому, зараз вам покажу вже у своєму садку, що у мене не перезимувало, ну, які випади у мене за зиму. Це персики ось весінньої посадки, що я весною садив. Це з атмосфери саду. Тут у мене, коротше, бачите, усе, що сливи, що абрикоска, воно хоч і підморозило трошки, ну нічого. Усе воно викинуто було тільки статів сада, а все остальне в мене прижилося. Бачите, да? Все красота, все нормально. Тепер я вам покажу, що не прижилося, те, що я осінню замовляв і що осінню у мене, ну я садив осінню, осіння посадка. Стойте, замудрив я тут сильно. Ось один у мене не перезимував. Ось о, Месенбріне. Ось, о, бачите, нектарин Месенбріне. От він не перезимував у мене. Не вийшов із цього. Бруньки сухі повністю. Тут нема ніяких надій, нічого живого абсолютно немає. Стоїть, не знаю. Ну, хай собі стоїть, ну нічого живого немає. Уже не знаю, до осені буде місце під якийсь. Викорчую, посадю щось друге. Оце єдиний у мене випад, що не перезимувало із весняної посадки. А тепер показую, що з осінньої не перезимувало. У Олександра ми не ходили, там я не показував, там багатенько не перезимувало.
Так, значить, це ось у мене. Ну, він перезимував, це донецький білий. Він тільки просипається. Ось о, маленький, бачите, просипається. Потім садив я ще ось о Red Heaven. Він у мене теж чуть-чуть, вроде би, бруньки, ну, живенькі, просипається. Ну, давайте я так, не буду затягувати сильно відео. Не проснувся, хоча, дивіться, від низу відбив ось алітоп у мене один. Ну, тут є, треба буде, мабуть, зрізати на зворотній зріст. Потім ось ми з Петровичем садили персика. Він з весни так пішов. Багато так бруньок на ньому було все. І після заморозків щось його побило, хоча я його вкутував, ну, бруньки все висушило, геть висушило. Ну, зато там воно є унизу, бачите, брунячка ця і пішов, одійшов там одна. Теж підріжу зверху. Скажу, ну, над брунькою, да, буде на зворотній зріз. Думаю, що не втратю його. Так що потім тут ось у мене геть нічого немає, все сухе, світледі. От, геть немає і признаку. Тепер ребус 0,28 сухий повністю, нема ніде ні листочка, ні одного живого вічка. Це вже в мене в цьому ряду тільки, це вже третій, да? От. І ще не проснувся, ось, ну як, вона проснулася, що сильно туго йде, то чесан, слива, да? Ну, вроде би ось є брунячки, вроде би, ну, проскакують. Ну, не знаю, як вона себе. Все остальне, наче більш-менш, ну, просипається. Так що якось оце так. Ось теж думав, що не проснеться нектарин Ван 8, але щось навіть і квіткова брунька ось є, бачите, на ньому. Ну, пішов, що сильно, сильно, сильно він запізнився. О, ну, бачу, виходить. Ну, нічого, я завтра сюди каплю положу, хорошо залю. Ну, якщо навіть і що, то ось внизу є. Це іменно від Гаврилка, Сергія Гаврилко. Ці, то тут на маньчжурському персику вони привиті. Тобто із раз, два, три, чотири, п'ять, із п'яти, шість, шести, бо один час там в мене коло воріт, я покажу, там дикий росте. Випадів немає. Ну, оце тільки один ванг 8, слабенько, ну йде. Йде. Випадів немає тут. От. Ну, якось оце отак. Це ось оцей ось персик у мене Флемінг Фюрі. Це от Сергія Короче, Вікторії батька, з голови вилетіло, прізвище вилетіло. Вікторії Максименко. Оттуда. З Кібличів. Оце один. Проснувся, все нормально. От. Зараз я ще покажу, теж одних я брав. Сергій мені давав. Ось ще нектарин. Аж отут то навіть цвіточки є. От нектаринчик. Нормально, теж все нормально. Ось трохи морозом під черешеньку підбило. Ну нічого, думаю, все, вона відходить, було геть ще хужіше. Ну, як би виходить. Думаю, що все буде з нею нормально. Тут дощується, поливається, так що все нормально. Так, і ось ще в дворі в мене біля воріт, ось біля виноградника. Це також шостий саджанець від Сергія Гаврилко. От, саджанці Буряківщини. То це маньчжурський, ну дикий, маньчжурка. Будуть свої кісточки. <laughs> Так що він теж, ось, бачите, просипається, все нормально з ним, якби все добре. Цей ось не проснувся нектарин, щось не хоче просипатися. Ну, от. Ну, це так садили, то не провірений. Я навіть не буду казати, від кого, то що, бо то таке. Аби місце не гуляли, посадили, а воно не проснулося. Ось опять же із Кібличів від Вікторії. Ось отак на сьогодні ось Red Heaven, бачите? Дивіться, Red Heaven. Вікторія, ось ваш маленький персик. <laughs> Маленький, маленький, бачите, із квітками. Ну, як квітки пообломуються. Тут йому він ось в затишку, якби, то не достав його тут мороз. Ну і оце якось так. Так, і забувся ж я вам сказати, а показати ось перед дімом у мене тут будинок, і перед будинком тут у мене ось Sugar Time, це від Анатолія Федоровича Кравченка. Да? У мене брав я в нього чималенько їх випадів. Один тільки там. Ну, він під вопросом, там, якщо що, то на зворотній зріз я зріжу. То якби немає. Все, ну, добре. Навіть в тому садку я весною садив, там Сатурн. Просто прекрасніші, прекрасні саджанці. Що тут можна казати? Нормально. Що в атмосфері саду я брав, це провірені, отлично. Вони всі пережили, все нормально. Що брав у Ярмоли Сергія, все нормально. В Кравченка брав Анатолія Федоровича, все нормально. От, у Остапенко, бачите, <laughs> спомнив я прізвище батька Вікторії, Остапенка Сергія із Кібличів. Також усе нормально. Ви бачили, вони заложували там шкілку дебелячу таку, не знаю, як після морозів воно все там, бо багато пострадали ми. Ну, майте в виду, всі я вам показував, навіть воно малесенький, то якби манюсінький, то тільки що показав. Тоже то і <laughs> от Остапенка Сергія із Кібличів, все нормально. Ну, а це ось, о, не знаю, щось і живе, і не живе, що то непонятно таке. Я ж кажу, не буду я цих казати, рекламувати, бо, ну, є у мене ще й в тому садку, ось, о, бачите, це вже я вам один показую. Ми через що і в Саші не рекламував я нічого, бо не провірені. Ну для чого я, люди понабирають, може, знаєте, а може то якийсь перекуп чи ще що, будемо виручати. Я вам назвав, у кого провірені, у Ярмоли Сергія. Всі вони воно, нормально, все чітко. Я вам показував садок. У Остапенка нормальні, у атмосфери саду нормальні брав. Ну, що тут скажеш? Всі вони прекрасні, всі вони цей. У Сергія із Буряківщини також там всі нормально, там без питань. Я вам показав із шести шість усі, якби на маньчжурському персику, все прекрасно. Так що, а ці не перевірені, я ж кажу. То я вам показав там сухий, ось, о, і там, що не проснувся коло воріт, третій, також непонятки. Ну, тобто, навіть і розказувати не буду, бо щоб ви не наступали теж на мої граблі. Ну, коротше, якось отак. У Саші теж там багато брали, неперевірених там багато, бо вже пізно кинулися, треба було срочно, а вже порозкупляли, та ще в тому році град був, то повибивало багато. Не в атмосфері сада ми не купили, бо сказали, що з градобоїнами, каже, ну, звиняйте. Тобто не вийшло там узяти, то вже, а воно, знаєте, як горить. От хочеться от прямо зараз, а, ну, брали де попало, то через що я вам і не показую, не кажу і не називаю, де то брали. Бо результат воно плачевний, так як я показував раніше в таті в саді, десь набрали ми, я набрав, то із п'яти чотири викинув, коротше.
І умови ж у мене всі однакові, однаково кормлю, поливаю. Ну що там, ну дихаю на них, а воно ото так. То я через що сказав, що я не буду казати, рекламувати. Ото провірені люди, воно я вам показав. Воно росте, то воно Sugar Time весь геть усипаний був у квітах, геть. Це ж я ще не, ну, буду ось ж формувати його, ну, зривати, бо тут же ж скільки цих плодушок нав'язалося, і він же ж маленький. Дивіться, ну, поставляю по одному персику ну, на одній гілочці, все. Ну, може, максимум три штуки оставлю, чотири, може, все, кожному по одному. А те все видалю. Мені треба маса, для чого мені загробить ради. Я лучше сходю в магазин та куплю той кілограм, чим тут загроблю собі деревинку. Так що якось оце отак. На цьому все. Показав я, зробив вам чесний огляд, що не все теж так гладко, повипадало. У мене дерев 6, навірно, з усіх. Ну от, отака халепа. І в Олександра теж халепи там, навірно, ще більше. Там він на бугру провіває. Може, й не хочеться казати, що це може і продавці. Ну, обвинять людину, знаєте. Може, ми щось неправильно зробили, хоча я не знаю, що тут неправильно. Все воно посаджено, все ви бачили, це ж все росте. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.